Для цієї вправи нам знадобиться склянка з водичкою, також соломинка і також серветочка. Вправа буде починатися із дихання. Повільне дихання та сильне. Починаємо вправу. Коли світить сонечко, вітерець наш подуває легенько-легенько. Легенько, легенько. Ось так. Сонечко заховалося, і наш вітерець дує сильно-сильно. Набрали повні легені повітря і дмухаємо. Знов вітерець наш зупиняється, так? Набираємо повітря і дуємо помаленько-помаленько. Ось так. Знов набираємо повітря і видихаємо сильно-сильно, бурю нашу в стаканчику робимо, так? Все, зробили. А щоб нам було цікаво, ми зробимо це з ускладненням для більш дорослих діток. Ми трішки добавимо мила в нашу склянку і побачимо, що утвориться. Ось так. І починаємо. Вітерець дує помаленько. А тепер набираємо повітря і видихаємо сильно-сильно, вітер дує. Сильно, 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 сильно. Яка буря утворилась в стаканчику. Знов помаленько вітерець дує. Дихаємо. Ось так. І знов сильно-сильно видихаємо. Ось яка цікава вправа.